Нарешті в Україні буде мир і перестануть літати ракети. Я вас вітаю. Мирна угода досягнута. Друге, скільки коштів зараз буде вливатись на відбудову України? Ви просто не уявляєте, що буде в Україні робитися. От розповсюджуйте це відео. Зберігайте, щоб подивитися, правда це чи неправда. Далі чи вступить Україна колись євросоюз? Та також в НАТО. Хоча, напевно, Україна НАТО більше потрібна, ніж навпаки, ну то ми упустимо. Отже, поїхали дуже по-простому. Вам пояснюю. зустрівся Трамп, Зеленський. Оці всі вся історія в Берліні, переговорили, домовились за мир. Дуже. Довго там аплодували Зеленському, і все молодець, і так далі. Що вони нам пообіцяли? Десь ми це вже чули, до речі. В Україні будуть надані гарантії безпеки. Десь було то таке, було. Буде то, там армії, будуть допомагати. Все буде необхідно надсилатися, щоб була оборонна здатність України, щоб у нас там зберігалася величезна там, армія і так далі. Як начебто Україна, член Євросоюзу і НАТО, але ми не являємося не членом Євросоюзу, ні НАТО, ні при яких услов'ях. І ніколи, на жаль, не будемо. Дуже просто пояснюю, чому для того, щоб нова країна вступила в Євросоюз, потрібно, щоб всі країни, всі члени Євросоюзу, проголосували за вступ нової країни в Євросоюз. От і це ніколи не зробить Польща по одної простої причині, які б у нас зв'язки не були, але ринок а, збита України та Польщі дуже схожі, і Польща не буде создавати собі конкурента. Зрозуміло, тому для нас це може тривати 50, 100, 150 років, але на жаль, цього ніколи не станеться. взагалі в країні треба бути незалежною, не треба нам оце вся історія. От, але на жаль, ми занадто слаб які зараз, щоб це якісь права качать. Потім йдемо далі. Вони ж то домовились про цей мир, і він реально настане. А чого дивіться? Я ж вам раніше казав, ви угорали з цього. Кажу в Україні, будуть вибори. Щоб були вибори, потрібно зробити якесь безпечне безпечне небо да, якийсь мир, мирний стан. Щоб зробити мирний стан, потрібен реально мир, мирна угода. Я вам казав, зараз буде мир. Того, що треба вибори провести, готуйтесь весною, до речі, будуть вибори. Ось, будь ласка, ось воно і відбувається. І це не треба бути ванга чи якийсь магічний шар в руках крути, чи щось думати, о чому-то. Просто новини треба читати, якось цікавиться, чимось якимось рухами в житті політичної історії взагалі в світі. І це стає очевидно. Просто до речі, якби українці цим займалися, може б і владу колись нормально вибрали. Да? Ніхто ж, ми ж челік, надивились рекламу, і що почули, то той повірили. От про це треба задуматися, до речі. Потім ідемо далі. То про що все вони домовились зараз? Оце там в Європарламенті за цим Путін же ж це ще не підтвердив. Йому на це пофіг. Вони всю країну на військові рейки поставили. Тобто йому навіть це за ті, що щас на вигоду вони просто потягнуть ці війська до кордону 3-4-5 років. Це буде продовження знову. І ці всі мирні обіцяння зі сторони Європи, що вони захи... вони себе б захистили, розумієте? Ось така історія. Тільки наші пацани можуть стояти проти цієї орди руської. Тільки наші, все, більше ніхто. Ну, на жаль, отака от історія. Але, друзі, всі, хто хотів, що зрозуміти, вже зрозуміли. Готуйтесь, нереальна кількість коштів, як я вам показував, буде вливатися в Україну. От я був на ребілді в Польщі 2025. Я вам показував, що тисячі людей з усього світу, тисячі приїхали.